H R-сфера захоплює український ринок праці. На базі кафедри H R-інжинірингу у бізнес-економіці Хмельницького національного університету відбулась третя наукова конференція, яка направлена на розвиток даної спеціалізації. На ній наукові професори ділились досвідом та аналізували бізнес-ринок.
Цього року у нас прийняли участь близько ста вісімдесяти науковців у нашій сфері, опублікували тези і сьогодні приймають участь у Zoom-конференції. Близько п'ятдесяти п'яти учасників наразі у нас присутні.
Конференція масштабна. Відтак до заходу долучилось двадцять п'ять університетів України та сім міжнародних.
Програмний комітет проробив досить таку колосальну роботу. І, звісно, що конференція проходить на досить високому рівні. І сьогодні прозвучало дуже багато нових думок, які в подальшому можуть бути реалізовані в різноманітних наукових статтях, публікаціях і будуть корисні нашим здобувачам.
Важливою конференція стала і для студентів, адже до неї вони готувались багато місяців, писали наукові тези, аби гідно презентувати себе та свій вклад у сферу H R.
Це вже не перша така масштабна конференція, яка проводиться кафедрою H R-інжинірингу в бізнес-економіці. На ній багато професорів, докторів та кандидатів наук, які висвітлюють свої наукові роботи. Кожна ем, конференція – це якийсь додатковий матеріал, е, новий матеріал, це і саморозвиток особистий, і це нові знання, це нові можливості.
Відвідування таких конференцій дає змогу майбутнім фахівцям детальніше аналізувати сферу бізнесу та бачити перспективу розвитку людського потенціалу. Яна Кузьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».